Ви чули про ін'єкції екзосом? Це нова і чудова процедура, яка покращує стан шкіри. Більш детальніше нам розкаже лікар, який робить ці процедури, Костянтин. Костянтин, що це таке за чудо такі процедури?
Добрий день.
Розкажіть.
Екзосоми – це новітня технологія, яка допомагає покращити стан шкіри, текстуру, структуру, зменшити дрібні зморшки, зменшити пігментацію, лікує багато дерматологічних захворювань, а також сприяє покращенню росту, регенерації волосся.
Скажіть, будь ласка, що це за таке частинки? Звідки вони взялись?
Це клітинні дрібні мікропузирки, які в собі вміщують багато амінокислот, вітамінів, факторів росту, які дуже позитивно впливають на шкіру і на волосся.
До речі, до 27-го дня народження клініки ANACOSMA є така чудова можливість отримати знижку 15%.
Детальніше про процедуру та запис на консультацію за посиланням.